Ну ось можна побачити, друзі, на місці пожежі постійно прибувають нові розчоти. Доброго дня, хлопці! Да. Це черговий, да, ваш склад. Все время більше і більше людей ваших під'їжджають, привозять обладнання, привозять ось рукави. Тобто працюють усі служби над гасінням цієї пожежі. Да, хлопці зайняті, трохи їм заважаю своїм репортажем, але всі налаштовані дуже впевнено, всі працюють фахівці, професіонали.
Що мені? Мені за наступну партію людьми.
Ну і отак от, і отак от так підвозяться нові й нові сили людей, пожежників, тому що людей не вистачає. Пожежа дуже швидко розширюється і локація, тому нові, нові участки цієї пожежі хлопці приборкують. Далі буде, переможемо. Ну, ось ще підключають ще одну помпу. І ви бачите, враховуючи, що зараз вода далеко відійшла, потрібно дуже багато рукавів оцих пожежних. Але підвозять, хлопці підвозять постійно, підвозять пальне. От лісівники допомагають постійно, ось два човни лісомисливського господарства. Вони підвозять і пальне, і підвозять рукави, підвозять, ну, все, що треба. Лопати, навіть воду таку, бачите, що було, що хлопцям попить, підвозять. Ось локація, щоб ви розуміли. Ось так називаємо кривая хата напроти Меридіана і острова Сідластого. І ось оце таке пожарище іде. Ну, це, друзі, дивіться, враховуючи ту біду, яка зараз прийшла в наші плавні, ми звернулися до лісівників Запорізького лісомисливського господарства. Представтесь, будь ласка.
Коваль Костянтин Вікторович, лісничий Запорізького лісництва.
Константин Вікторович, ну ми побачили і знаємо, як зараз ви, ваша служба ліс, лісничі працюють якби над приборканням цієї стихії разом з Д С Н С, разом з пожежними. А скажіть, будь ласка, от оці дерева, які вони зараз погоріли, ну це ж їх потрібно буде, коли пожежа ця потушиться, їх потрібно буде ну, якось вичищати, робити якісь санітарні виробки, бо навіть тут, якщо подивитися, стоять дерева високі, а вони вже голі, вони погоріли до самих верхівок. І які надалі проекти, можливо, ви знаєте, по висадці нових зелених насаджень, які будуть відбуватися?
Ну, звісно, це зараз вигорить, оце, що зможемо, потушимо. Після того будемо підраховувати збитки. І в залежності від того, яка буде проєкт, який буде, можливо, відтворення цього лісу шляхом насадження його, а може буде самозаліснення. Це фахівці розроблять план, який існує у них для висадження лісів. І в цих кварталах будуть знову висаджені нові насадження. Тут переважно тополь та верба, а в глибині є і дуб таке, що твердолист, ну,
Ну, тверді породи.
тверді породи.
Угу.
Можливо, будемо і їх пробувати відтворювати тут. Зараз он кльон виростає сам по собі, ну, самозаліснення.
Да. Бачимо, що воно щось сіється. Ну, але скажіть, будь ласка, перед тим, як це все якби насаджувати, ці ліси, відновлювати, воно ж потрібно якось це повичищати, оці всі згарища.
Проводиться санітарна рубка, вичищаються ці всі дерева, які попадали, які вже не відновляться, їх, звісно, прийдеться спилювати, викорчовувати і заново висаджувати нові насадження.
Ну, тобто роботи ще предстоїть багато після тушіння цієї пожежі.
Ну, зараз головна мета – це загасити це, цю пожежу і унеможливити дальніші, ну, інші, щоб були пожежі, тому що спека стоїть велика.
Ну, але переможемо, Константин, так?
Ми можемо однозначно переможемо.
Да. Тому, друзі, дивіться, ну, прикро дуже, болить, звісно, усім нам, хто ми тут всі відпочивали, всі знаємо ці чудові місця, я ж кажу, тут база Меридіан, і острови ось Сідластий, і всі ці міста, які нам дуже знайомі, і зараз воно до болі дуже, оце все, що ми бачимо, що воно горить, і всі дуже стараються якби зупинити цю пожежу, тому що зараз температура повітря і так плюс п'ятдесят, а ще враховуючи дуже багато сухого. От, тому горить ліс, звісно, тушать усі пожежники і лісівники лісомисливського господарства. Долучаються також громадяни, які навіть от ми були на березі, вони підвозять навіть питну воду і пропонують тим же ж і пожежникам, і ДСНСникам. Тому, друзі, переможемо, переможемо разом, відновимо, висадимо нові ліси. Саме головне зараз перемога, а ми переможемо. Тримаємося, друзі.
Ну, такі, друзі, пожари. Горять хатинки людей. Ось горить хатинка прямо на березі. Це у нас протока Жбурівка. І от вход, вон зриваються балони газові. Це вход з руслової ділянки в протоку Жбурівка. І от з лівої сторони горить хатинка. Дуже жалко. Да. Кошмар. Горять хатинки у заплавній зоні. Протока Жбурівка. Це біль, жахіття. Зриваються балони газові, в кого в людей були, залишалися. І горить отак стіною. А ще й вітер піднявся. Дме прямо з міста в сторону Біленької. Тому всю цю пожежу тягне по островам. Уже підійшла пожежа до бази відпочинку «Меридіан». Ну ось, друзі, лісівники Запорізького лісомисливського господарства приборкують стихію вогню. Зараз е, попривозили люди помпи, порозтягали рукави, тому що, ви розумієте, зараз уже цих проток немає. Тому е, гасіння пожежі йде, превентивні заходи відбуваються, тому що трава суха, тушиться ця трава, щоб вогонь не розповсюджувався надалі по території. Ну, також працюють, я вже вам говорив, працюють на різних локаціях, працюють і Де Ес Ен Ес, і пожежники, якби всі приймають участь, і громадяни, навіть громадяни ось прийшли і також допомагають в тушінні цієї пожежі. Тому долучилися усі небайдужі запоріжці, також допомагають всім структурам і органам якби, в тушінні цього вогню і нерозповсюдження надалі пожежі. Будемо всі разом, переможемо, тримаємося, друзі.